Слава Ісусу Христу, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Євангеліє від Луки, 7 розділ, з 36 по 50 вірш. На прикладі цього Євангелія розглянемо тему покаяння і прощення, бо тому що це саме важливо для нас. Через покаяння ми можемо прийти до Ісуса Христа, а прийшовши до Ісуса Христа, отримати прощення, тобто очиститися від тої людини гріховної, а стати людиною, яка буде готова до Царства Божого, яка готова увійти в життя вічне. І читаємо такі слова. Один з фарисеїв просив його, щоб спожив з ним їжі. І він, прийшовши в дім фарисеїв, возліг. Чи пробували ви також у своєму житті запросити Ісуса Христа до свого дому, до дому свого серця? А може, десь не мали сміливості, бо думали, що Господь відкаже вам у цьому? Як бачимо з Євангелії, Ісус Христос тут без жодного сумніву, без жодної заминки, Він увійшов у дім фарисея і возліг там на гостині. Ісус Христос зразу ж не відмовляє фарисею, ніяких ні умовностей не кладе, не каже: от ти фарисей, ви відкинули волю Божу про себе, так як сказано в Євангелії, що фарисеї-законники відкинули волю Божу про себе і не хрестилися від Івана Хрестителя. Ну, напевно, десь цей фарисей все ж таки має в своєму серці десь він так само, як той Левій Матвій, пізнає, що є його Господь і Бог, десь його душа, його духовне єство десь, певно, тягнеться до Господа, хоче осягнути ту правду Божу, бо тому що Вивчивши, фарисеї знали досконало Святе Писання, вони досконало знали закони. Це не були люди, які, як брати з сторони розуму чи науки, не знали Ісуса Христа. Вони його розумом, можна сказати, пізнали, бо тому що все вивчили про нього, про його прихід, як підготуватися до його приходу, як сповняти ті закони, щоб прийняти Месію, який має прийти. Старий Завіт вони Писання знали, можна сказати, на пам'ять. І так же само закони. Але, як бачимо, знання правди Божої розумом, але не прийняття її в серце, коли любов Божа не зачепила людину, коли людина не має тої любові Божої, воно не дає спасіння, бо відкинули волю Божу про себе. А воля Божа яка була для фарисеїв і законників? Щоб вони мали вічне життя, так як воля Божа є для кожної людини. Щоб ми прийняли волю Божу, тобто прийняли то, що Господь Бог приготовив нам, а Господь Бог приготовив нам найкраще. Апостол Павло каже, око не бачило, вухо не чуло, на серце то людина собі не поклала, що Господь приготував для тих, хто любить Його, хто вірний Йому. І десь цей фарисей, певно, бо так як вони більшість, вони були зодягнені в власну праведність. Не в праведність Божу, а у свою власну, бо все ми Боже зробили, так як ти хотів, ми Писання вивчили, ми закони ніби дотримуємо, як казав фарисей. Каже, даю все десятину, навіть з того всього найдрібнішого, що в мене там вродило. Все виконую, все виконую, все сповняю. Але десь, певно, цей фарисей чує, що цього недостатньо, душа його неспокійна, і тому він кличе його в свій дім, певно, навіть не боячись засуду від своїх таких же друзів-фарисеїв. Ісус Христос увійшов в його дім, так само Ісус готовий увійти у наш дім. Кожна людина, яка запрошує Ісуса Христа, не буде їй відмовлено в тому, бо тому що Господь якраз через своє слово нам промовляє, так як я фарисею не відмовив, так я й тобі не відмовлю, стою у дверей твого серця і стукаю. Лише треба відкрити двері для Господа. І ось одна жінка з того міста, що була грішницею, довідалася, що він, перебуваючи в домі фарисея, принесла алавастрову посудину з миром і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обмивати ноги його слізьми, обтирати волоссям голови своєї, і цілувала ноги його і мастила миром. От маємо ще можливість, якщо десь нам наша сміливість через наші гріхи, через нашу недосконалість не дозволяє Ісуса Христа запросити до себе так, як фарисей, бо фарисей був, напевно, впевнений в своїй праведності, у своїй, знову ж кажу, не в Божій, бо Божої правди він не пізнав ще на той час, бо, як ми будемо бачити далі по тексту, що немає ще тої повноти любові, бо осуджує не тільки цю грішницю, яка прийшла в його дім, але і самого Ісуса Христа. Грішниця, не сподіваючись на те, що Господь би так само увійшов у її домівку, та й десь, певно, як ми люди кажемо, в домі не прибрано. Найперше, це дім нашої душі не прибрано, бо ті гріхи та наша гріховна нечистота якраз немає, певно, того місця для Бога деколи через нашу гріховність. Але це ми так думаємо, а Господь, бачимо, так само пригортає цю грішницю до себе і не встидається її. Він дозволяє їй так послужити Господеві, так виразити свою любов до Господа, що вона миром обмиває його і слізьми своїми, і ноги цілує.
Тут Господь хоче нам також сказати, що якщо ми вже десь маємо такі сумніви і не маємо сміливості, щоб запросити Його у свій дім, тут Господь нам каже, є можливість прийти там, де є зібрані з Ісусом Христом ті ж фарисеї, ті ж законники, чи ті ж грішники, які насмілились на це. В храмі Божому ми маємо можливість кожний раз зустрічі з Ісусом Христом. Якщо в тебе ще не проявилась така сміливість, ще Слово Боже тобі не відкрило це, що ти маєш можливість кожної миті, кожного дня просити Господа, щоб Він був благим розпорядником всіх твоїх життєвих справ, щоб Він був господарем навіть твого дому, не тільки гостем. Спіши у дім, так як ця грішниця, там, де чуєш, де є Господь. А де є Господь? Де двоє-троє збереться в ім'я моє, кожне богослужіння збирається навіть більше, як двоє-троє людей. Там я посеред вас. І фарисей, бачачи це, як ця жінка виражає свою любов, свою надію на то спасіння, бо от для неї це єдиний шанс, так можна сказати, тут, зустрівшись з Ісусом Христом, перемінити своє життя. А фарисей, бачачи це, замість того, як каже Господь, що він радіє за одного грішника, який спасається, а фарисей, що запросив його, побачивши це, сказав сам собі: якби він був пророком, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, бо вона грішниця. І тут Ісус, звернувшись до Симона, каже: Симоне, я маю тобі дещо сказати. Він же говорить: кажи вчителю. Десь тут, знаєте, і лукавство фарисея проявляється, або саморозуміння вчитель для фарисея, воно має у собі і довіру до вчителя. Десь як він вже засумнівався в тому, хто це є, якщо він не пізнає, що це є грішниця, яка торкається його, бо якби він був пророком, то він би пізнав, хто є ця жінка.
І Ісус скаже йому далі. В одного лихваря було два боржники. Один винен був 500 динарів, а другий 50. Коли ж вони не мали чим віддати, то простив обом. Ну, знаєте, тут, певно, Господь все ж таки <coughs> таке, щоб лихвар простив, був той борг, трохи воно мало реально є. Тут більше Господь хоче нам показати, бо десь люди, які ще не пізнали любов Божу, думають, що десь, може, вони боржники перед Богом, але Бог дивиться на нас, як на своїх синів і дочок. І у Бога немає, напевно, цього розуміння, що ми йому щось винне. Бо якщо Він готовий нам простити завжди, Він чекає завжди нас, як той батько блудного сина, і готовить йому найкращу трапезу, то не можна думати, що Господь є той, який хоче з нас строго спитати. Він спитає з нас строго, напевно, на суді, чому я тобі дав усі можливості, всі шанси, моя любов говорила до тебе. Я завжди був присутній біля тебе, я давав тобі свої благословення. Чому ти не захотів бути зі мною? Це тільки, напевно, оце нас осудить, бо любові Божої наскільки достатньо, щоб кожна людина, яка прийме запрошення до Ісуса Христа, була спасенна. Всякого, хто приходить до мене, я не вижену геть. Десь навіть в українській народі, знаєте, таке слово «всякий». Ми деколи вживаємо так відносно не дуже, знаєте, в розумінні, що всякий це десь щось є добре. А тобто Господь навіть і цим каже, всякого так перекладено на українську мову, так Дух Святий благословив всякого, хто приходить до мене, я не вижену геть. Тут більше якраз ми під образом лихваря можемо пізнати люблячого Бога, Отця, який чекає повернення своїх дітей, який готовий простити нам той борг. А наша гріховність десь більше нам дає сприймати Бога як лихваря, а не як доброго батька. Це наша гріховність нас не пускає до Бога. Не Бог нас не приймає. І це так завжди. Бог завжди готовий нас прийняти. Наша гріховність не пускає нас до Господа. Скажи, котрий з них більше полюбить його? І відповів Симон, сказав: думаю, що той, кому більше простив. Ісус каже: правильно ти розсудив. І, обернувшись до жінки, сказав Симонові: чи бачиш цю жінку? Я прийшов у дім твій, і ти не дав мені води на ноги. Вона ж слізьми обмивала ноги мої і волоссям голови своєї обтерла. Ти цілування не дав мені, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти оливою не помастив голови моєї, вона ж миром помастила ноги мої. Через те кажу тобі, прощаються гріхи її численні за те, що вона полюбила багато. А кому мало прощається, той мало любить. Дивіться, як цікаво сказано. Вона полюбила багато, і за те багато їй прощено. З одної сторони, Ісус Христос питає фарисея, хто більше полюбить лихваря? Перед прощено було борг. А тут, видите, як сказано, хто багато полюбив, тому і багато прощено. Наповняйтеся тою любов'ю Божою, тим благословінням Божим, пізнаючи, що Бог Отець нас любить безмірною любов'ю, бо Він заради нас Сина свого не пожалів, заради нашого спасіння, заради того, щоб було нам відкуплено життя вічне, повернене вічне життя, ті райські оселі. Бог Отець жертвує найдорожчим. І так же само, пізнаючи цю <coughs> любов Божу, треба зрозуміти, що чим більше ми Божого полюбимо, тим більше нам прощено, бо вона полюбила багато, тому багато прощено їй. А хто має мале прощення, бо йому мало прощається. Тобто десь тут, певно, Господь хоче сказати нам, що прощає Він усім, але для тих, які не наповнилися Божою любов'ю, то прощення є мале, бо тому що вони навіть його не сприймають. А хто полюбив, той і у повноті отримує прощення гріхів, так як оця грішниця. І тут же Господь сказав їй: прощаються тобі гріхи. Ті, що були з ним, почали говорити про себе, хто він, що й гріхи прощає. І Господь каже жінці: віра твоя спасла тебе, іди з миром. Хай Господь Бог дарує нам спасительну віру, щоб і ми також почули цей голос Божий, щоб ми були прощені Богом, щоб ми полюбили багато, так як ця грішниця, і нам багато було прощено, і щоб Господь Бог нам благословив. Віра твоя спасла тебе, іди з миром. Амінь. Слава Ісусу Христу!